Їдемо в експедицію цього разу у село Шепіт над Сіретом Вижницького району, перейменоване на Долішній Шепіт. Не розумію, чому перейменували, оскільки така гарна назва була стара. Колись ми вже проїжджали це село, коли поверталися з Р Л С Памір. Тут зовсім близько кордон з Румунією, а люди живуть на перетині Гуцульщини та Буковини. В радянський час, в п'ятдесятих-шістдесятих роках сюди відправляли туніядців та зеків, яких помилували за хорошу поведінку. Для такого контингенту в Карпатах було багато засекречених поселень, де нещадно різали ліс. Перкалаба в тому числі. А ще неподалік Шепота над Сіретом було велике поселення Фальків, де колись жило тисячу людей, а тепер тільки дві сім'ї без світла, води і газу. Наступне відео буде саме про Фальків. В пошуках якоїсь автентики ми пройшлися по селу та знайшли бабусю, яка вміє співати етнопісні. Також ми знайшли стародавню хату, якій точно більше ста років. Дивіться, яка давня хатинка в селі Долішній Шепіт. Хаті років сто п'ятдесят, якщо не більше. Йдемо дізнаватися.
Два-три роки то ще жили тут. Хлопець жив.
Ще два роки тому жили тут хтось, так?
Два чи три, я не знаю точно.
Як жаль, бачите, ну хатинка дуже гарна. Давня-давня.
Це Дергівка.
Дергівка ще стоїть. Заходимо всередину, в хатинку, якій років сто п'ятдесят. Це ми зараз на перетині багатьох культур. Біля самої Румунії. Важко сказати, чи гуцули тут, чи ні. Зараз запитаємо хіба в людей. Олександр, гуцульська це хатинка чи не дуже?
Е, Гуцульська, гуцульська, от галерея, е, сіни, дві кімнатки, пічка кагла мала бути, але я щось її не бачу. Так, піч
Бачите, вже падає хатина, на жаль. Мало що тут залишилось.
жаль, вона вже
Так і зникає культура.
вмерла. Це хатинка.
І тут, бачите, була піч. Ще навіть є вона, але вже скоро її не буде. Буквально за рік, за два хата впаде. Вже стеля тут давно протікає і буквально хатинці залишилося зовсім трошки. Бачите, все. Скоро кінець. Яка хатинка? А чому наполовину білим помальована, а з іншої сторони ні?
Бо то була одна, а потім друге таке.
Різні власники були, так?
То не, то не вапно, то не краска, то вапно.
А, то вапно. Слухайте, що...
Ішла баба із колгоспу, несла барабулі. Ішла баба із колгоспу, коло корчми стала. Вона до корчми повернула, нужда її післала. Вона до корчми повернула, коло грубки стала. Вона то ті барабульки за горілку дала. Така стала веселенька, як дітям Великдень. То плотове, то слупове, всім каже добрий день. Прийшла бабка до домочку, на подвір'ю впала, а дід собі ручки ломи, вже бабка пропала. Лежить бабка на подвір'ю, як та коза дика, а дід собі ручки ломе, нуждами велика. А пішов дід до сусіди, вогню відгасити. Мені така бабка слаба, що маю робити? А прийшов дід до сусіди, у баби ноги у купці. Така була черлененька, як грабні на курці. <laughs> Вже одна, вже одна пішла.
Як вас звати?
Га?
Як вас звати?
Анастасія.
А прізвище, фамілія?
Токар Анастасія Марківна.
А якого року ви народжена?
З тридцять шостого.
тридцять шостого.
Як моя мама.
Да, вісімдесят шостий рік пішов.
О, то вам вже вісімдесят шість років.
Вже баба стара, вже нема голосу співати.
Та ще співати вмієте добре.
Але ще співанки знаєте.
Ковала зазуличка, ковала ревіла. Ну, була біда по три рублі, тепер здешевіла. Псти чули люди добрі, без те не забули. Тогди вона се платила, як москалі були. Не гризіться, люди добрі, вже закон змінився. Тепер назвати я не можу так. Здешевіла, а він підіймився. <laughs> А ви собі знаєте, якщо, бо я не можу. Онук є мій коло хати.
Нема.
Нема нікого.
Бо внук чув, що я співаю таке. Ой, тропну я чоботами до леду, до леду, солодіща файна любка від цукру, від меду. А що мені з того меду, що я його лежу, так як листок на трепеті, так за любку зрежу. Так як листок на трепеті, гілля не в Гаваї, за жовняра гріха нема, бо жінки немає. За жовняра гріха нема, бо він файно просить, горбочину піднімає, пітичку підносить. <laughs> Пуста така нефайна співанка.
Та, та чого не файна?
Файно, файно.
Файна. Дальше.
Гуцули, гуцулику, ти погана віра, твоя жінка у середу солонину їла. А не кажи поліниці, бо твоя ще гірша, твоя їла у п'ятницю, а п'ятниця більша. <laughs> Віддавала того.
То що, так не хотів чоловік, щоб ви ходили в гуцульському одязі, не любив?
Не любив дуже сорочки. Ні.
А чо так не любив? Дивно.
Я не знаю, бо він такої нації поль- польської був.
Ага, поляк був. Не любив гуцульський, та?
Ага.
<laughs> Цікаво.
Та й не любив.
Тут багато поляків на диво.
Цілу ніч говорити.
А?
Багато тут поляків, пані.
Да, да. Угу.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.